Доброго дня, шановні. В цьому відео мова піде про батареї Grosser. Ми їх розберемо, поважимо і зрівняємо по вазі з 5 амперним Деволтом оригіналом і китайцем 12 амперним. Ну що ж, поїхали. Так. Почнемо ось цей. Це стара модель. Ну, я так розумію, що це стара модель. Я вже їх порозбирав ось. Так, ось така ось зараз я дістану і. Опа. Зважимо окремо корпус, окремо саму батарею. Ось так вона ось зібрана. Ось така ось. Ось так ось тут все зібрано. Зараз, може, виключу підсвітку. Ось так ось, щоб не засвічувало. Ось така ось якість збірки. Так, це стара моделька. Десь тут є ось написи. Я не розбираюся в банках. Може, хто розбирається, напишіть, які це банки. Так, це перша батарея 4 ампери. Ось така вже нова модель батареї їхня. Зараз якось дістану. Опа. Так. Є. Тут вже все заклеєне, щоб нічого ніде не закрутило. Ось така ось велика плата керування БМС-ка. Це індикація її ось так ось. Так, тут банки ось такі ось. Ось такі ось 18650, 2000 R, 3,7 вольта. Ось така ось. І ось така ось 8 амперна, теж нова модель, я так розумію, бо з індикацією, з усіми цими приблудами. Ой, боже, як її зараз витягнемо. Так. Ось така тут теж все заклеєно. Ось такі ось є вставочки м'які. Так, тут датчик. Ось така теж БМС-очка. Ось така ось. Так, тут зараз подивлюсь, може, буде видно, які тут банки стоять. Не видно ось написи, може, хто розуміє, той відпишеться в коментарях. Так, ну що ж, поїхали важити. Так, ваги вмикаємо.
Так, 4 амперна стара, ось корпус 116 грам. Самі батарея сама 469 грам. Так, новий корпус 120 грам. Сама батарея 509. Тут було <clears throat> 469 грам, тут 509 грам. Так, 8 амперна. Корпус. Чому важу окремо, щоб не 115 грам? Чому важу окремо, щоб не писало відео, а батареї треба важити без корпусу і так далі. Ставимо саму батарею. 709 грам. З корпусом. Зараз важимо з корпусом. Блін, як його поставити? Ось з корпусом 824 грами. Ось такі ось у них батареї. Так, дивіться, беремо нову 4 амперну. Зараз важимо її з корпусом і зрівняємо з Деволтом. Так, 629 грам 4 амперна гросовська разом з коробочкою. Беремо оригінальну деволтовську 5 амперна з корпусом, важимо. 643 грами. Ну, плюс-мінус однаково. Китайська під Devolt, Автарк 20 вольт 12 ампер годин пише. Важимо 544 грами. Ось так ось. Ось такі ось справи. Тому підведемо зараз такий невеличкий підсумок. Ось так якось вам скласти, щоб вам було видно все. Так, я надіюсь, зараз трошки відвинемося, щоб було вам більше видно. Ось так ось. Так, ну що, підсумок по батареям. Я думаю, що тут є своїх чесних 8,4 ампери. Чи рекомендую я купляти цю фірму? Так, рекомендую. Ну, у мене тільки перфоратор, але я ним задоволений більш ніж. Для домашніх потреб, ну, блін, за голову. У мене є дві Макіти HR2470 CTV. Ну, тому я, якщо щось таке, скажімо так, більш важкі роботи, я роблю ними. А вдома, для дому, ну, за голову. Це не останній мій інструмент, я думаю, що ще будуть на огляді в мене інструменти, деякі я собі ще в мене є на прикладі, я куплю. Тому ось таке ось коротеньке буде відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки.